У головного редактора інформаційної агенції «Поряд з вами» Олени Білозерської після проведеного обшуку міліцією було вилучено всю оргтехніку, фото, відео, аудіоапаратуру і мобільні телефони. Приводом для обшуку у журналістки стала публікація на сайті її видання репортажу та відео про підпал одного з офісів партії регіонів у Києві.
Вони змонтували цей ролик, залили його на YouTube і на адресу нашого інформагентства прислали посилання на цей залитий на YouTube відеоролик. І через, якщо не помиляюся, 12 днів, да, 12 січня, до мене приходить з обшуком вдруге. На чолі зі слідчим Печерського РГУ МВС майором Цурканом приходить їх шестеро людей, з них двоє понятих, приведених з собою. Якщо перший раз понятими були мої сусідки, взяли їх, то другий раз вони привели понятих з собою. Поняті казали, що вони о 7 ранку просто прогулювались по моїй тихій вуличці. А потім, коли в них для протоколу переписували їхні прізвища і документи, то з'ясувалося, що вони студенти, якщо не помиляюся, юридичного факультету в якомусь міліцейському вузі.
Подбайте про те, щоб поняті, які, як правило, є практикантами або працівниками райвідділу, які приїхали разом з міліцією, так? Подбайте про те, щоб понятими запросили ваших сусідів чи інших людей, сторонніх людей там, з вулиці, приміром, щоб ви могли при цих понятих і пізніше їх в якості свідків попросити викликати до суду. Це дасть вам змогу апелювати до якихось незаконних дій, якщо знайшли щось, що у вас в квартирі не було, щоб ви могли апелювати до понятих. Це перше. По-друге, щодо законності, незаконності, якщо знайдено було щось там заборонене і правоохоронці хочуть це використати, знайте, що самі їхні дії були незаконні, тому це не може бути використано як доказ у кримінальній справі.
У журналістки вилучили мобільні телефони, комп'ютери, фотоапарат, відеокамеру та усі диски.
Ледь-ледь я їх переконала залишити мені об'єктив від фотоапарату. Не забирати об'єктив, теж мені носій інформації.
А щодо КПК і щодо законодавства, то тут все очевидно. Є закон, і його порушувати не можна. Там написано, я зацитую, що службова діяльність журналіста не може бути підставою для його арешту, затримання, а також вилучення зібраних, опрацьованих, підготовлених ним матеріалів та технічних засобів, якими він користується у своїй роботі.
Міліціонери шукали оригінал відеозапису. За їхньою версією, журналістка сама усе зняла, а отже може щось знати про паліїв.
12-го був цей обшук, а 14 січня Могильов звітував у Раді перед народними депутатами. Якраз це була дуже гучна ситуація, його чи два, чи скільки разів питали про мене. І він про мене казав хвилину або дві, і за ці 2 хвилини він тричі збрехав.
Мене просто дивує фантазія правоохоронців, особливо їхніх спікерів, коли вони коментують якісь ситуації, де вони беруть такі факти, хто їм підказує, які піар-технологи чи консультанти, але вони просто викликають гомеричний сміх.
Через 2 часа в интернете появляется видеозапись этого броска. Устанавливаем это сообщение, съемка эта пришла с сайта гражданки Белозер. Закономерно у нее попросить фотографии, документы, потому что она снимала.
Відповідно до кримінально-процесуального законодавства, при проведенні слідчих дій ви маєте право давати заяви слідчому, клопотання і так далі. В першу чергу, перед тим, як починаються слідчі дії, зокрема обшук, ви повинні попросити у слідчого, щоб він пред'явив вам постанову суду про обшук. Не потрібно перешкоджати проведенню обшуку, спокійно себе вести, пам'ятати, що їхні дії незаконні, і пізніше в цій кримінальній справі ці дії не можуть бути використані як доказ, тому що вони зібрані незаконним шляхом. Тому не треба хвилюватись, спокійно дайте їм зробити свою роботу. Коли дадуть протокол обшуку, там є графа пояснення людини, у якої проводиться обшук, там зазначити, що обшук здійснюється незаконно, мною повідомлено про те, що я є журналіст, і ці всі матеріали зібрані мною як журналістом. І я повідомив слідчому про те, що обшук у мене не може бути проведений. Копію цього протоколу обшуку візьміть собі, слідчий зобов'язаний це зробити.
Журналіст в Україні не входить в коло осіб, які не повинні надавати інформацію слідчим про те, що їм стало відомо в ході виконання журналістських обов'язків. В цивілізованих демократичних країнах така норма є, вона захищає працівників ЗМІ, це дуже важливо.
2 квітня у програмі «Знак оклику» вийшло в ефір сенсаційне розслідування Костянтина Усова «Лук'янівка. Тюрма номер 1». Вперше на українському телебаченні було показано, у яких умовах існують чи радше виживають в'язні, чия провина ще не доведена судом. Яку їжу вони їдять, яку воду п'ють, яким повітрям дихають, якщо все це можна назвати їжею, водою та повітрям. Цей фільм про жахіття та знущання тюремників надихнув столичну прокуратуру порушити кримінальну справу. У квітні Костянтин вже давав пояснення слідчому. Та тепер прокуратурі терміново знадобилися ще якісь дані.
Такий витік інформації не міг сподобатись нікому. Офіцерам, прокуратурі, всім державним органам. Звичайно, їм було цікаво не те, що відбувається в Лук'янівці, бо вони знають і про безчинство, і про катування, і про вбивства, і про все, що там коїться кожного дня. Їм про все це відомо. Їм було цікаво, яким чином ми про це дізналися.
Але чи не стане так, що винним у скандальному викритті жахливих речей, які відбуваються у СІЗО, у такій собі українській Бастилії, зроблять саме нашого журналіста?
Як юрист, як журналіст, який займається кримінальною тематикою вже багато років, стверджую, що в цій країні можна взяти під варту, посадити, засудити будь-кого, будь-за що, не маючи для цього жодних підстав. Достатньо мати лише бажання певних впливових, наділених владою осіб.
Віктор Швець, який очолює парламентський комітет з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, теж побоюється за журналіста. Мовляв, саме на нього можуть повісити усіх собак.
Я можу допустити, що може виникнути така ситуація, при якій кримінальна справа проти службових осіб Київського слідчого ізолятора буде закрита за відсутністю якихось там подій злочину або складу злочину і дії. А відносно вашого журналіста навпаки буде порушена кримінальна справа і буде доказано, що це все було спеціально змонтовано.
Після виходу фільму мене двічі допитувала прокуратура міста щодо тих фактів, які були висвітлені у фільмі, але з акцентом на те, яким чином ми отримували інформацію, від кого, через кого, через яких посередників, якими засобами, способами, шляхами і так далі. Після того встановилась певна тиша. І вже коли я перебував в Сполучених Штатах Америці на стажуванні в ФБР, вони надіслали на телекомпанію, де я працюю, запит з вимогою надати інформацію, де я, чому я, коли повернусь, обґрунтовуючи це необхідністю провести невідкладні слідчі дії. Я був до них готовий, але сама ця новина про те, що вони реально розшукують людину, яка причетна до створення якогось журналістського матеріалу, стала загальновідомою, стала важливою. І вони від цих намірів відмовились.
Коли мова йде про витребування інформації про місце знаходження Костянтина Усова, то тут цю ситуацію можна розглянути в таких аспектах. Ну, по-перше, чи має право прокуратура викликати його на допит як свідка? Має право. Чи повинен він з'явитись? Повинен за законом з'явитись, дати покази. Він має право з'явитись разом з адвокатом. Це також буде законно. Якщо, скажімо, направлялись повістки по місцю роботи, можуть направлятись повістки за місцем роботи, це законний спосіб. Але якщо Костянтина немає на місці, то він, певна річ, не може з поважних причин з'явитись. Тієї скан-копії, яка розміщена в інтернеті, видно, що в обґрунтування свого запиту слідчий посилається на статтю 66, мені здається, Кримінально-процесуального кодексу.
Так от, ця правова норма передбачає порядок збору доказів у справі, а доказами є ті обставини, які доводять факт вчинення злочину, винність особи у вчиненні злочину, або якісь інші обставини, які мають значення для справи. В зв'язку з цим постає питання, яке значення має для справи факт, де перебуває Костянтин, в якій державі? З моєї точки зору, це не має жодного відношення до справи. І слідчий не повинен був це питати, тому що, власне, це також є втручання і в журналістську діяльність, а може навіть і в приватне життя журналіста.
У випадку з розслідуванням про Лук'янівку, де ми бачили, що передавались телефони, передавались за гроші, була оприлюднена інформація, яка становить державну таємницю, були використані методи, які особисто мені було неприємно використовувати. Навіть враховуючи все це, там ми чисті перед законом, готовий пояснити по кожному пункту, просто я маю вищу юридичну освіту і кожний крок детально продумувався. Навіть якщо за суттю все це нагадує певні діяння, кримінально карані, за формою і за складом вони такими не є через низку причин, які обумовлені буквою закону. Тому перше, журналіст не може дозволити собі мати проблеми з законом і державою. Не можна йти на провокації, які явно можуть кваліфікуватись як склад злочину.